Якщо на сайті використовується карусель з лого виробників або брендів, це вона може бути внизу на головній сторінці, також на інших сторінках, то ви можете її редагувати в розділі в адмінці, розділ дизайн, банери. Ось цей пункт відкриваємо. І тут ми бачимо, ну, тобто ті логотипи виробники, яких у вас додані. <clears throat> Якщо декілька мов на сайті, то тут декілька мов. Тут також ви можете змінювати назву, вставити посилання, щоб відкривалась зразу сторінка категорії з товарами даного виробника, та змінити зображення. <clears throat> І останнє, ви можете задавати порядок сортування виводу цих лого. Красна кнопка "Видалити". Додати новий, ось внизу плюс. Ось, і зберігаємо зміни. Якщо ви хочете скоригувати розмір зображень, збільшити або зменшити, то для цього відкриваєте розширення. Тут шукаєте ось бренди, редагувати. І ось тут ви можете змінити розмір зображень. І натискаємо "Зберегти".